Добре, давайте тоді перейдемо до ще однієї теми, про яку ви раніше казали, ми з вами спілкувалися, ви казали, що вона дуже-дуже вас хвилює. Це Сирія і Ель-Шара, куди піде ця країна, власне. Це ви казали після того, як він відвідав Москву, зустрівся з Путіним, все таке інше. Зараз він був в Білому домі. Вперше президент, представ, ну, скажімо так, очільник Сирії в Білому домі з Трампом. Як зазначають, ось він зустрічався з високопоставленими американськими військовими. Санкції нібито будуть знімати, посольство відкривати, проти ІДІЛ, він сказав, буде воювати в коаліції з американцями. Тобто все вказує на те, що зустріч досить непогана, і давайте зараз її розберемо, наскільки це удар, ну, в першу чергу по Ірану, звичайно, і, по-друге, по російським інтересам. Ну і далі ще, це вже після цього питання, але воно вкупі. Нью-Йорк Таймс пише, що війна між Ізраїлем і Іраном, вона просто неминуча. Ну, тобто це пазл, пазли одного, як ви вважаєте? Тобто це ще питання після цього.
Перше, я би все-таки на перше місце поставив тему Ізраїль-Шара. От уявіть собі, наскільки нам боляче, коли Трамп подає руку Путіну. Ви уявляєте, наскільки боляче ізраїльтянину, єврею, коли Трамп подає руку Аль-Шара? Просто я хочу, щоб ми зрозуміли, що не ми одні на світі в такій ситуації. Адже він...
Та він і проти американців вже ж воював активно, там і...
А, ну, американці їх там є, немає і так далі. Але як єврей себе відчуває, коли в Білий дім, в овальний кабінет заходить Аль-Шара? От я хочу, щоб ми це зрозуміли, і тоді ми дуже добре все розставляємо на, всі на свої місця. Очевидно, що в цій ситуації Трамп е, зірвав е, перебіг подій, їх логіку. І у цій ситуації, отак як е, стан російсько-українських переговорів, е, миру, діалогу, припинення вогню, він абсолютно не визначений. От виходячи з того, що я сказав, з цієї емоції, треба зрозуміти, що на Близькому Сході точно така ж ситуація. Тільки треба розуміти, що коли пишуть, і ви абсолютно вірно далі, пане Романе, кидаєте цей ланцюжок. Справа в тому, що отак як Україна бореться, воює проти рашизму і іранського мусульманського фундаменталізму, отак Ізраїль воює проти Ірану, Сирії і всіх інших. Це одне й те ж саме.
Я розумію, що в силу зрозумілих для мене обставин, не знаю, чи зрозумілих для інших, чому Київ і Єрусалим не можуть публічно об'єднатися і працювати разом. Хай так буде, як є, не буду заглиблюватися в цю річ. А очолити все мало б це Сполучені Штати Америки. Не буду, розуміючи, хто такий, хто такий Трамп, а хто такий Нетаньяху, хай іде так, як іде. Але в нинішній ситуації очевидно, що відвідавши Москву, потім відвідавши Вашингтон, а тепер намагаючись співпрацювати із Таїпом Раджипом Ердоганом, Шараа дав зрозуміти, що в нього занадто багато маневрів, і він може піти в будь-яку сторону. От тільки біда у Києва і в Єрусалима, що в українців, що в євреїв у них немає стільки маневрів. У них нема маневрів зовсім. У них є сподівання, що у Вашингтоні а, президент Трамп в кінці кінців зрозуміє, хто його партнери, хто його союзники, хто його вороги, і займе позицію. Вони сподіваються на те, що Європа швидше буде мобілізовуватися, розвивати оборонно-промисловий комплекс. От. А вперед всього і Ізраїлю, і Україні треба захищати себе зараз. Причому всі ж розуміють прекрасно, що на Близькому Сході все те, що досягається, воно досягається тільки силою того, що Ізраїль себе відстоює. Бо якщо уявити собі, що <clears throat> все це набере обертів, про які мріє Іран, чи в центрі Європи, про які мріє Путін, ну, катастрофи не уникнути. А взагалі погляд <clears throat> на Сірію, на Аль-Шара, він не може бути відірваний від контексту глобальної ситуації в світі зараз. І насправді, зверніть увагу, рішення звільнити від санкцій на рік не назавжди.
Ну, це подивитися, як ти будеш себе поводити просто.
Чому? Абсолютно правильно. Як ти будеш себе поводити? Хто ти такий в цій ситуації? Ми знаємо, ким ти був. А ким ти можеш стати, ми не знаємо. Тому ми будемо дивитися.
Тобто він ще, Шараа ще не визначився, куди буде Сирія. Тобто вона буде, ну, наприклад, з Іраном більше, і з росіянами, можливо, чи все ж таки з західним певним чином світом. Це ще не зрозуміло. Чи це і не буде так апріорі ніколи?
Розумієте, пане Романе, в чому делікатність Сирії?
Яку б ми не взяли країну на Близькому Сході, Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, ще когось там, навіть до азійських країн, там Азія, Іран, Афганістан. Ну, зверніть увагу, Шараа, ким він не був, він одягає цивільний костюм європейський, галстук і далі.
Так.
Це, це про щось говорить. І е, попередники його, ким би вони не були, вони все рівно одягали костюм. От. Хоча вчора вони носили ще халат, от, чолму на голові і так далі. Це про що говорить? Сірія залишається Сірією. І в цьому відношенні а, Сірія насправді належить до тих країн, які б і мали цивілізувати Захід, даруйте, Близький Схід. Але ситуація повернулася таким чином, що попередній режим просто загнав Сирію в диктатуру, тільки не диктатуру а східного характеру, а диктатуру типову тоталітарну систему от такого прорадянського штибу. Все це насправді далі породило а, явище, яке ми зараз знаємо. Звідки взялися ІДИЛ, брати-мусульмани, Хамас, Хезбола, хусити? Все це творіння, якщо не ка де бе, то пізніше еф ес бе. От те, що зараз відбувається в Африці, нас не буде. Нас не буде. Це перетвориться в такі ж самі Хамаси, Хезболи, хуситів і так далі. Воно вже зараз військова машина Росії в Центральній Африці це створює. Тому говорити про те, що однозначно сьогодні зустріч із Трампом розвертає Сірію в, скажімо, цивілізований світ, я би не став. Тому що його пошук, який він здійснюється, це реалізація чого? Навколо нього знаходяться люди. Один каже, їдь в Москву, другий каже, їдь в Анкару, третій каже, їдь в Вашингтон. Він поїздив, поїздив, дивиться, і тут добрі, і тут, і тут. Але вони всі грають у своїх інтересів. А в Сирії армії немає, економіки немає, фінанси дряхлі, бюджет не можна скласти. Що робити у цій ситуації? У цій ситуації в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, зустрічаючись в Берліні із тодішнім керівництвом, на моє питання, як діяти в ситуації в Україні зараз, перед тим, як відповісти, мені сказали, знаєте, в чому проблема України? У вас немає справжнього союзника на Заході.
У Сирії на даний час нема справжнього союзника. А спілкування з Трампом – це спілкування в інтересах Трампа і Сполучених Штатів. Спілкування з Путіним.
Ні, ну це очевидно. Але якщо брати ресурси, наприклад, то у росіян, здається, ну вони явно не такі, які були, наприклад, тоді, коли Путін вліз в Сірію допомагати Асаду втриматися. Тобто це ж також може зіграти. Все-таки, як не крути, у американців на сьогодні <laughs> значно більше ресурсів і можливостей допомогти, скажімо так, Сірії.
Але американці вийшли з Сирії, зараз тільки одна військова частина, яка контролює в'язниці в пустелі. Ну, власне, в'язниці, де знаходяться поселення. Це поселення, їх там декілька поселень, де а, утримання знаходяться бойовики ІДІЛ. Ось весь ресурс. А Трамп вже говорить, що жодного солдата за кордоном, жодної участі в будь-якій війні відкритої. А насправді то у нинішній ситуації перший сигнал, який би показав, що Сірія forever, це відправити туди військові частини, посилити позиції, поставити декілька підрозділів там, де зараз намагаються організувати транзит зброї для Хамасу. Чому е- Ізраїль тримається зараз за Голанські висоти, хоча вони е- сирійські? Бо Нетаньяху розуміє прекрасно, якщо зараз втратити контроль над Голанськими висотами і е, упустити цей момент, це приведе до, просто до катастрофи, до того, що е, через Сирію знову потече зброя до Хамасу, до Хезболи. І в такій ситуації е, зрозуміло, що треба абсолютно чітко сказати, уряд Шараа лише частково контролює ситуацію в Сирії. Бо ці підрозділи, і демократична армія, і інші національні групи, вони умовно інтегровані. Тому і їздить він і в Москву, і в Вашингтон, і в Анкару, він шукає відповіді, як все це зібрати докупи.
Добре, завершимо тоді Близький Схід, ну і в плані, і в принципі загалом завершимо розмову цією темою. Жодна умова Трампа щодо миру Газу, цей мирний план не виконується, окрім того, що звільнили заручників хамасівці, а Ізраїль передав ув'язнених, як, як Хамас вважає, політичних ув'язнених, ну тобто своїх ув'язнених палестинських Хамасу. Все, більш нічого. Далі тільки взаємні претензії, і Хамас там шмаляє, буває, то, то там, то там. Як ви вважаєте, все-таки Трамп утримає ситуацію під контролем? Тобто вже йдуть розмови, що США планують розмістити базу на, між Газою і Ізраїлем, на території Ізраїлю, там тисячі військових американських буде. Тобто оце таке буде по типу Пів-, Північної і Південної Кореї, тобто поділять цю територію, і справжнього виконання мирного плану Трампа, ну тобто роззброєння Хамас, ну де воно? Воно ж не відбувається, це ж головне, здається.
<clears throat> Ну, власне, пане Романе, ми на цю тему з вами говорили, що ситуація, очевидно, далі звільнення заручників, обміном заручників на затриманих бойовиків і осуджених бойовиків і терористів, вона не просунеться. І це було зрозуміло. А ізраїльські війська відійшли до помаранчевої лінії, до жовтої лінії. І в нинішній ситуації перспектив я не бачу. Що може змінити ситуацію? ООН підготувало для розгляду Радою безпеки технологічний план запровадження в розмежувальної лінії, введення туди міжнародного миротворчого контингенту. Бо ви пам'ятаєте, хто тільки не обіцяв: Індонезія, Саудівська Аравія, Емірат, Азербайджан.
Азербайджан.
Але ну, для того, щоб будь-яким ідеям прироблялися ноги, над ними треба працювати. Мовно кажучи, як пише стара книга Артхашастра, це перша цивільна енцик... перший цивільний кодекс індійський. Для того, щоб щось почати робити, треба нараду провести. І от е, я коли все це відбувалося, пам'ятаєте, я казав, що ці мітинги, які проводить Трамп, це ні про що. А треба просто зібрати і сказати, скільки ти відправляєш війська, де його розквартирувати, хто за це заплатить. Як тільки я почую про це розмови, то кажу, да, це буде діло. Так от, ООН завершило розробку цього плану, і зараз йде просто робота над тим, як його реалізувати, де розмістити, хто буде розміщати, чий контингент, хто буде командувати, як воно буде працювати, яка буде взаємодія з палестинською автономією, адміністрацією, з Ізраїлем і так далі, як буде проводитися роззброєння, як буде діяти міліція і так далі, хто буде відповідати за те, хто воду постачає, продукти харчування і таке інше. В залежності від того, як Рада безпеки, я сподіваюся, що всіх глузду вистачить підтримати цей документ. І тоді можна сподіватися на те, що ситуація, вона не гарантує безпеку надовго, пане Романе, але вона дозволить а, розібрати руїни, відновити, ну, хоча б мало-мальську здатність людей жити у Газі.
Зрозуміло. Ну, зараз поки що до цього далеко, будемо сподіватися. Дякую, пане Романе, за таку розмову.
Дякую.
Нагадаю, зараз в ефірі був аналіз подій з Романом Безсмертним.